Наші партнери, головування Британії, я задоволений, що саме Британія, бо якби Британія найближче до Сполучених Штатів союзно і ідеологічно завжди була. Тому я сподіваюся, що, можливо, якісь рішення будуть прийняті зі сторони Сполучених Штатів, дивлячись на це об'єднання. І це важливо показати Путіну, що після цих всіх тисків, які були на нас Сполучених Штатів, зараз Росія, можливо, думає, що коаліція розвалилась і вона була під головуванням Сполучених Штатів, і більше вони нам не буде допомагати кому. Ми пам'ятаємо від заяви, які він робив, що більше ніякої допомоги Україні, по факту звертаючись, зокрема, до Сполучених Штатів. Але я сподіваюся, що це буде і такий знак, і якщо після цього першого Рамштайну, то теж досить важливо і буде показово, виділять ну, певну номенклатуру озброєння або певну кількість, це також буде знак для Росії, що ніхто здаватись не хоче. Тому це серйозно, його треба підготувати серйозно. І я сподіваюся, що і наше Міністерство оборони, і Міністерство оборони ключових країн, то й Британії, Франції, Німеччини і інших наших союзників підійдуть до цього серйозно і розуміючи, що наслідки цього Рамштайну, вони будуть мати таке, ну, серйозне значення в подальшому веденні бойових дій.